Сьогодні перед нами диван бозен 2. Його габаритний розмір 2,04, глибина дивану 1,12 м. В розкладеному вигляді маємо спальне місце 1,40 м на 2. Диван на незалежному пружинному блоці, що дуже важливо, так як це ортопедичне наповнення дорогих матрасів. Саме ця модель складається з двох модулів. Його можна трансформувати в кут з однієї сторони або з іншої сторони, якщо ви хочете прилягти. Диван, так як диван є модульним, ми його можемо замовити у збільшеному варіанті. Він може бути довжиною 3 метри і коротка сторона 1,90 м. Що цікаво, що коротка сторона не прив'язується до одної чи іншої. Він є універсальним. Диван має глибоку посадку. В нерозкладеному вигляді він має розміри односпального ліжка, тобто вам буде зручно прилягти і відпочивати, навіть його не розклавши. Має таке зручне бильце, яке можна трансформувати. Тут він виконує роль підлокітника, а сюди ми його перенесемо, зафіксуємо, і вам буде зручно сидіти, підклавши його під голову. Має зручний механізм трансформації. Одну частину ми розклали і отримали невеличкий куточок. Друга частина розкладається таким самим способом і отримуємо спальне місце 140 на 2. Колір та структуру тканини ми оберемо за вашим смаком, щоб пасувало до вашого інтер'єру. Нагадаю, що меблі ми відправляємо по всій Україні, підберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки. Тож чекаємо на ваші запити в Дірект.